Трамп поглузував над Тейлор Свіфт. Супербоул – це фінальна гра сезону в професійному американському футболі. Дональд Трамп став першим в історії чинним президентом Сполучених Штатів Америки, який відвідав Супербоул – одну із найбільших спортивно-культурних подій США. Більше того, це неофіційне свято в Америці. Сам Трамп ось що сказав з цього приводу.
Футбол – найпопулярніший вид спорту в Америці не дарма. Він сприяє почуттю національної єдності, об'єднує родини, друзів і вболівальників та зміцнює спільноти. Ця щорічна традиція виходить за межі наших відмінностей і втілює наші спільні патріотичні цінності сім'ї, віри та свободи, які героїчно захищають наші військовослужбовці, правоохоронці та люди, що є службовцями швидкого реагування. Ми цінуємо їхню відданість захисту нашої великої нації та вітаємо їхню самовіддану службу.
На Супербоул виступали Кендрік Ламар та Семюел Джексон в образі дядька Сема. Також на події була колишня тенісистка Серена Вільямс. Американська співачка Тейлор Свіфт теж прийшла на фінал Супербоула 2025 для того, щоб підтримати свого коханого, футболіста Тревіса Келса. Його команда програла з рахунком 22-40, а коли камери вивели її на великі екрани стадіону, співачку освистали. А от Дональд Трамп, коли камеру вивели на нього, на відміну від Свіфт, отримав гучні оплески. Звісно, Трамп наповну скористався цією ситуацією і покепкував зі співачки. Єдиною, кому довелося пережити важчий вечір, ніж Канзас Сіті Чіфс, була Тейлор Свіфт. Її освистали на стадіоні. «MAGA дуже невблаганна», написав він. Відкрита ворожнеча між Дональдом Трампом та Тейлор Свіфт тягнеться вже давно. Під час президентських виборів Дональд Трамп заявив, що ненавидить співачку після того, як вона публічно підтримала кандидатку від демократів Камалу Гарріс. Свіфт довго думала, чи ділитися своїми політичними вподобаннями. Однак після того, як штучний інтелект на сайті Трампа опублікував інформацію, що нібито зірка підтримала саме його, Тейлор перервала мовчанку.
Я буду голосувати за Камалу Гарріс і Тіма Волза на президентських виборах 2024 року. Камала Гарріс бореться за права, і тому, я вважаю, потрібен воїн, щоб відстоювати їх. Я вважаю, що вона талановита лідерка, і я вірю, що ми можемо досягти набагато більшого в цій країні, якщо нами керуватиме спокій, а не хаос.
Також під час виборів Тейлор опублікувала фото з кицькою та підписала: "Тейлор Свіфт – бездітна жінка-кошатниця". Таким чином співачка висміяла заяву соратника Трампа Джея Ді Венса, який 3 роки тому зробив сексистську заяву про жінок, які не народжували, назвавши їх бездітними кошатницями. Тож на Супербоул 2025, очевидно, Трамп добряче потішив своє самолюбство.